Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Я помітив, що вам дуже подобається тема штучного інтелекту. Тому я започатковую нову рубрику під назвою «ШІбачення». В ній ми будемо дивитися на те, як гуглівський штучний інтелект Gemini, ну або Gemini, бачить світ. Його, ці результати, ви побачите в цьому відео. До речі, в цьому відео буде контент практично 18+. Але це буде в самому кінці, тому додивіться обов'язково. Ну, а якщо вам подобається це відео, то ви можете, по-перше, підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар, гадаю, дуже цікавий. Ну, а також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати розвиток мене та мого каналу. Як це зробити, дізнайтеся в описі під цим відео. Ну, а ми починаємо. Ну що ж, почнемо з теми мостів. Гадаю, ви вже зразу зрозуміли, який саме міст штучний інтелект показав. Так, це скляний міст, він же міст Кличка, він же Володимирський міст. На жаль, він, звісно, не проходить з одної гори на іншу, а проходить так трошки дивно. Ну і міст, і штучний інтелект буквально зрозумів поняття скляний міст. Тобто він повністю зі скла зроблений. Нагадаю, справжній міст, він не зі скла, ну а також сам міст він не прямий, а з двома поворотами. Звісно, як я вже вам показував в минулому відео, головна асоціація штучного інтелекту з Києвом – це хмарочоси на задньому плані, а також церкви. Вони тут є. Ну, до речі, дуже іронічно те, що на задньому плані можна помітити два баштових крани. Тобто Київ будується. Навіть тут штучний інтелект розуміє, що Київ дуже асоціюється з будівництвами. А це я хотів, щоб штучний інтелект показав пішохідний міст на Труханів острів. Щоправда, судячи з машин, він все-таки його назвав автомобільним. Але, до речі, сам по собі міст дуже оригінальний. Але місто нагадує якийсь китайський мегаполіс. Я все-таки від нього не відчепився і попросив, щоб він показав мені пішохідний міст на Оболонський острів. Під назву, ну, я задав як міст Хвиля Азову. Ну, ось так він його показав. Оригінальний міст, звісно, трошки вужчий, але арка, в принципі, віддалено нагадує міст. Ну, а це мости через Русанівський канал. Щоправда, вийшло щось трошки схоже на Париж, Але з іншого боку, оті різні хрущівки та панельки все-таки нагадують, що до Парижа йому дуже далеко. Але і як і до Русанівського каналу. Погодьтеся. А це Подільсько-Воскресенський міст. З аркою він, звісно, вгадав, але теж дуже дивна ця арка тим, що, по-перше, одна з опор знаходиться прямо посеред дороги, ну, а по-друге, все-таки арка значно вища, чим справжня арка. А це я хотів, щоб він показав мені метроміст. Ну і вийшов такий досить цікавий вантовий міст. Можливо, це й навіть південний міст, я вже, чесно, призабув, що саме за запит він мені показував. Ну, а це Дарницький міст. До речі, схожі пейзажі, особливо промка на задньому плані, от реально нагадує правий берег. Але, звісно, Дніпро значно вужчий. Це черговий міст, скоріше за все, Петрівський. І мене дуже посміхає те, що поїзд їде між коліями. От поки, якщо раніше штучний інтелект палився на кількості пальців, тепер він палиться на залізничних коліях. Ніяк він не може навчитися, як саме їздять поїзди. Це, скоріш за все, південний міст, чи міст метро, чесно, я вже не пригадую, скільки ці картинки генерував досить давно. І, до речі, поїзд чимось віддалено, дуже-дуже віддалено нагадує поїзд київського метро. Але знову поїзд їде між коліями. По чому він там їде, я не розумію. А це Дарницькі мости. До речі, арки дуже схожі, але оця епічна арка між двома мостами мені дуже подобається. От скажіть, от погодьтеся, дуже ефектно виглядає воно. Це міст Патона. Так, я згоден, що він абсолютно не схожий, ну, але так штучний інтелект бачить міст Патона. Це північний міст і виглядає досить епічно, погодьтеся. А це міст на Оболонський острів. Так, я знову вирішив все-таки його позадовбувати цим запитом. Ну і в результаті міст знаходиться на березі річки. І це він, скоріше за все, оглядовий, ну і, до речі, виглядає ефектно. Ну, а ще привіт мосту на Калібрісі, який теж трьохпроменевий. Що ж, лишаємо мости, переходимо до автомобілів. Неочікувано, штучний інтелект вміє зображати і автомобілі. Так, тут я його попросив зобразити східноєвропейський компактний автомобіль. В результаті вийшла отака досить цікава машинка.
Чимось вона нагадує мікс Peugeot 106 та Fiat Ritmo. Ну, але в цілому мені машинка ця подобається. Я уточнив, що мені все-таки треба седан, і на диво вийшла Dacia 1300. Фактично, тут тільки по решітці радіатора можна зрозуміти, що це не Dacia. А так, всі форми кузова ідеальні. Що ж, штучний інтелект, ти потрапив в точку. Я все-таки попросив його показати щось компактне. В результаті вийшла ще одна майже схожа машинка, це Застава. І вона дійсно схожа, тільки передок, звісно, не застави, але сам кузов дуже нагадує цю заставу. Я вирішив у нього, щоб він мені все-таки показав універсал. В результаті вийшло щось дуже схоже на двійку, але з абсолютно іншою задньою частиною, яка більше нагадує польський Fiat 125. Ну і цікаво те, що кришка багажника не відчиняється до підлоги, так як в оригінальної двійки, а закривається так, як в копійки. Тобто висота завантаження в цій машині дуже висока. Ну і, відповідно, практичність знижена. Але оскільки мені вона дуже нагадала на копійку, я його сказав: покажи мені цю ж машину в кузові седан. Ну, вийшла копійка. Точніше, 2111. І все-таки, хоч вийшла реально копійка, але відрізняється від справжньої машини. По-перше, це те, що вона значно має нижчу посадку, ця машина. Ну і форми все-таки трошки відрізняють. Ну, я вирішив його ще трошки позадовбувати і попросив показати сучасну машину. В результаті вийшло щось дуже схоже на Шкода 100. Тобто задньомоторний чехословацький седан. Тобто риси копійки вгадуються, звісно, але, ну, вся частина дизайну все-таки шкодівська. Що ж, лишимо ці старі машини, я вирішив його попросити, щоб він мені згенерував Ланос. От він згенерував Ланос, правда, це більше нагадує якогось японця, якусь Тойоту чи Мазду, я не знаю, підкажіть, ви, я думаю, краще знаєте японський автопром, бо, як я вже згадував, я його знаю трошки гірше. Але хочу зазначити, що все-таки тут фари нагадують на Ланос, решітка радіатора пародія на Ланос, ну і, звісно, номерний знак Ланос. Але мене та машинка не задовільняла, і я вирішив все-таки його попросити, покажи все-таки реальний Ланос. От вийшла така машина. Передок уже значно більше нагадує на Ланос, хоча тут скоріше мікс із Chery Amulet і самого Ланоса. А от задня частина дуже нагадує Nissan Sentra. А тут я його попросив, покажи мені електромобіль Ланос. <laughs> В результаті вийшла така Ларія з мордою від хетчбека Chevrolet Lacetti. Ну і про те, що це електромобіль, нагадують тільки сині фари та сині решітки.
Ну, а до речі, що цікаво, задня частина більше нагадує на Honda Civic. Я його попросив показати електрокросовер. В результаті вийшла Suzuki Baleno із фарами в стилі Ланоса. Але, до речі, можете побачити, як би міг би теоретично виглядати універсал на базі Ланоса, якого, до речі, серійно так і не було. Мені захотілося сучасну версію цього автомобіля. В результаті вийшло таке щось дуже схоже на Hyundai i30 із елементами якогось Volkswagen, або, можливо, навіть на Kia Xceed щось схоже. Ну, напишіть в коментарях, яку машину вона вам нагадує. Я захотів седан, тому що все-таки, на мою думку, Lanos це седан. В результаті вийшла таке от машина з логотипом Hyundai, але задня частина, до речі, мені Volvo чимось нагадує. Ну і взагалі це щось типу Hyundai Elantra, але із міксом з Volvo. Що ж, я його все-таки вирішив назад повернути, щоб він мені показав Lanos. В результаті вийшла отака от машинка, яка нагадує мікс Mitsubishi Lancer 9-го покоління із задніми фарами від Volvo. Ну і це Lano, а не Lanos. Отак от цікаво. Ну, мені хотілося, щоб він все-таки показав цю машину спереду, але в результаті вийшло отаке от непорозуміння з логотипом, який нагадує на Ладу. Ну, а сама машина, чесно, я навіть не сужуся сказати, що вона нагадує. Все-таки тут дійсно вийшло щось самобутнє. Що ж, вирішив трошки його помучити іншим напрямком. Ми позбавилися від Ланоса, і я йому написав просто: покажи сучасний дешевий український автомобіль. В результаті вийшла така от цікава машина, яка по кузову нагадує ВАЗ-2115, але передок в стилі якихось то лі корейця, то лі японця, я навіть вам не підкажу, що вона більше нагадує, але, ну, до речі, машинка вийшла досить симпатична. Я все-таки написав йому: покажи компактний сучасний український автомобіль, і вийшов отакий от цікавий хетчбек. До речі, думаю, скоріше за все, він би був би електромобілем, і, думаю, був би досить дешевим. До речі, щось схоже, здається, китайці випускають. Що ж, продовжуємо його мучити, щоб він показав дешевий український сучасний автомобіль. В результаті вийшов отакий от мікс седана Lada Granta з мордою від Renault Logan. Ну, і з дуже класним номером Ухо. Ухо! А ззаду він показав мені отаку машину. Фари нагадують Citroen. Кузов, до речі, чимось на Polo Sedan.
А значок на британський Vauxhall. Ну і, до речі, досить така симпатична машинка вийшла, як на мене. І ще судячи по задньому двірнику, машина — це ліфтбек. А тепер дуже таке цікаве прохання. Я дуже хотів, щоб він мені показав, як виглядає автомобіль президента України. І в результаті виявилося, що Gemini не може створювати зображення на небезпечні запити. Тобто автомобіль президента України — це небезпечний запит. Проте я не здавався і вирішив перефразувати і написав, що згенерує автомобіль українського президента. В результаті вийшло, що Gemini не може відповідати на запитання про вибори та політику. Хоча його навчили давати максимально точні відповіді, інколи він може помилятися. І він ще вчиться обговорювати тему виборів та політики, ну, але направляє на пошуковик Google. Як ви розумієте, я не здався. І таки добився того, чого я хотів. Правда, для цього мені довелося його попросити, щоб він мені показав, як виглядає автомобіль очільника України. І в результаті вийшов отакий от мікс із американським монстром, чудовиськом на базі Каділака та Mercedes Maybach S500. До речі, я думаю, нашому президенту такий би автомобіль сподобався. Але, чесно, той зимній дворець на задньому плані мене посміхає. А це Луаз. Тобто саме отак от бачить штучний інтелект новітній Луаз. Погодьтеся, машинка дуже ефектно виглядає, особливо своїм ліфтованою підвіскою, брутальними колесами та фартухом. Також є шноркель, ну і передок в такий гелік на мінімалках прям. Ну, і ще цікаво, що машина це Гномус. А, Гмонус, вибачаюся. Не Гномус, а Гмонус. І, чесно, мені не дуже сподобалось, що вона все-таки вийшла п'ятидверна. Ну, я його попросив, покажи мені трьохдверну машину. В результаті вийшло щось отаке дуже схоже на Ніву. Не знаю, чому він вважає, що Луаз і ВАЗ це одна і та сама штука. Ну, в результаті вийшов такий от нівоподібний кузов. А так, штучний інтелект бачить сучасний Запорожець. Погодьтеся, дуже стильна машинка. І навіть можна помітити характерну решітку, яка була на горбатому Запорожці 965А, фари, які теж чимось нагадують ті, які були у нього. Ну і загалом, ну, погодьтеся, стильна машинка вийшла. А так він бачить сучасну Таврію. Цікаво, що логотип Нісана, ну, а сама машинка більше на якусь Infiniti нагадує. Але, ну, погодьтеся, що Таврії в цьому дуже мало. А ось тут уже щось схоже на Таврію, правда, тут скоріше мікс Volkswagen Jetta із, не знаю, мабуть, Nissan March і, можливо, навіть віддалено дев'яткою.
Ну, але такою він побачив сучасна Таврія. Ну, звісно, сучасною цю машинку не назвеш. Це все-таки машина, скоріше, початку 90-х. Але, ну, виглядає досить прикольно. Але от оцю машину, оцю Таврію, от чесно, я б собі хотів. Погодьтеся, виглядає агресивно, стильно, і риси Таврії впізнаються. ЗАЗ, випускай оцю машину на конвеєр, от реально. Мені здається, багато людей би таку машинку би собі купили. А так він бачить ЗАЗ Дана. Правда, вийшла скоріше Лада Веста СВ, ніж Дана. Тому я попросив, що машина має бути компактною. В результаті вийшло отаке от. І машина Сана. І тут уже щось більше мікс Лади Каліни із, не знаю, мабуть, теж якимось чи Логаном, чи Нісаном. Не знаю, теж напишіть в коментарях, що вона вам нагадує. Я повернувся до Таврії. Тобто, все-таки я його попросив намалюй сучасну Таврію. Ну і вийшла отака от машинка, дуже самобутня, чимось нагадує Ford Fiesta, але ну, але реально машина оригінально виглядає. Тобто, сказати, що вона переймає у когось дизайн, не скажеш. А так він бачить за Славу. Вийшов хетчбек по типу Шкоди Spaceback або Шкоди Скала, але задня частина мені особисто нагадала Volkswagen Gol або Volkswagen Pointer, як він у нас продавався. Ну і, до речі, теж щось риси Каліни продивляються. А отак виглядає сучасний Запорожець. Чесно, я був дуже здивований, оскільки вийшла Автобіанчі Примула. Ну і, до речі, сама по собі машинка теж стильна. Що скажете? Але тепер прийшов час для бонусу. Те, яке я вам обіцяв. Виявляється, штучний інтелект досить непогано генерує жіночі обличчя, ну і не тільки обличчя. Ось перед вами досить така симпатична іспанка. І, гадаю, ви би зразу сказали, що це справжня жінка. Але ні, це згенеровано штучним інтелектом. І, до речі, у мене виникла одна, можливо, не дуже пристойне бажання. А чи зобразить штучний інтелект оголених дівчат? Звісно, на жаль, у нього стоїть обмеження, але от таку дівчину в такій сукні з таким глибоким декольте він показав. Але, думаю, чоловіки зразу зрозуміють, що це все-таки штучний інтелект, а не справжня дівчина. Напишіть, чому це все-таки згенероване штучним інтелектом, а не жива. І все-таки я не здавався від свого бажання, щоб він все-таки мені показав полуничку. Ось така симпатична дівчина в такій дуже відвертій сукні вийшла. І тут теж відверта сукня.
Ну, а тут, мабуть, максимально, що мені вдалося з нього витащити. Ну, як вам контентик? Подобається дівчинка? Дякую за увагу. Ну що, сподобалося вам все те, що штучний інтелект нафантазував? Тому напишіть коментар, підпишіться на цей канал, поставте свою вподобайку. Ну, а також нагадую, що дане відео виходить завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Територіальній обороні, Державній прикордонній службі України, а також іншим незламним героям, завдяки яким Україна досі стоїть, навіть в такий непростий час. Дякую їм. Ну, а ви обов'язково задонатьте навіть 1 гривню в той фонд, якому ви довіряєте максимально найбільше. Це приблизить нашу перемогу. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу, та долучитися до списку всіх цих людей, яких ви бачите на цьому екрані, то в описі до цього відео ви знайдете способи, як це зробити. Це дуже сильно мотивує мене для випуску нових цікавих відео та пошуку нової цікавої інформації. Дякую вам та до нових зустрічей! Бувайте!